двадцять четверте червня двадцять третього року. Робота за п'ять днів по фундаменту фасадного нашого плоту. Уже встановлена арматура. Ось так це виглядає, застелена плівка. Тут розширення. Буде стояти ще швеллер для відкатних воріт. Нарізаний пінополістирол, підкладений під арматуру. Частина вже розкріплена брусочками, частина ще буде розкріплюватись, мабуть, в понеділок. Сьогодні субота, завтра неділя, майстрів не буде. Ну, ось такий вигляд.